Як зупинити сивина? Хочу вам розповідати. У нас є основний вітамін меланін. Тепер ваш колір волосся. Так само по кольору шкіри або колір волосся саме важливе, ми будемо говорити про це. Це відповідає рівень меланіна. Це є рівень, це меланін в волосся. Коли волосся, волосся сиве, то значить там немає меланіну. Але якщо волосся є е, насичене із меланіном, тоді його природний колір є. Які дві основні е, е, речовини, як меланін, що, як меланін виробиться? Це є фермент тирозиназ і номер другий це є е, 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 мід. Це два основні елементи, які стимулюють меланін. І меланін, якщо, і по, меланінова основна функція стимулювати меланін в волосся із допомогою мід і L-тирозина, і тирозиназ фермент. Як ця система працює? Тут на слайді ви можете бачити, які там де є пігмент волосся, там де меланін є, і це є сива волосся. Хочу вам трохи пояснити, як ця формула працює. Ця формула в першому так працює. У нас е, вітамінами Т Р Х два є глюконат мід і L-тирозин. L-тирозин це є амінокислота. Е, мід це стимулює тирозиназ ферменту. А L-тирозин це амінокислота підтримує цей е, фермент. Ферменти, ми теж знаємо, це білки. L-тирозин це є основний, основна амінокислота, яка його підтримує, а зверху є мід, який буде виробляти меланін. Також, тепер у нас є решту інші інгредієнти, які теж підтримують це, це, це два інгредієнтами. Ми стимулювали амінокислотами, L-тирозином і глюконатмідом меланіну. Тепер, що ми можемо зменшувати інші речовини, інші речі, які допомагають на, які роблять наше волосся сиве. Оксидативний стрес. Що зменшувати оксидативного стресу, ми маємо екстракт зеленого чаю. У нас є вітамін С, лікопен, дигідрат кверцетину. Це всі інгредієнти, що наступні я вам скажу, це е, асколіум нодосіум, біотин, вітамін, вітамін Д три, Б дванадцять, фолікова кислота. Це все елементи є, має одна і сама функція зменшувати оксидативну стресу. То як ми його вирішували? Ми вирішували його так, ми зменшували оксидативного стресу і збільшували рівень меланіну. І хочу вам розповісти, Коли ви починаєте вітаміни приймати, сивина зразу зупиняється. І нові волосся, що буде рости, він буде із новими і покращеним кольором. Тому що цей колір, все, яка волосся вже сива, і з ним ми нічого не можемо робити. Але що буде нова рости, він буде допомагати, він буде із новим і покращеним кольором. Його курс має бути три до п'яти місяців. Це є маленьке дослідження, незалежне, яке нам робили BioNTech, Валенсія в Іспанії. Там, дивіться, тут також дуже важливий фактор. Тут є різні вікова категорії. Тут є сорок п'ять років, тридцять років, п'ятдесят п'ять років, тридцять шість років. То значить, сивина це не є, якщо людина стає біля п'ятдесят плюс або, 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 або старшому віку. Сивина може бути в будь-якому віку. Це може бути через генетику, це може бути через оксидативного стресу, різні, різні елементи, різні, різні причини в життя, все може бути. І через то це дослідження нам розказали, що після дев'яти місяців майже п'ятдесят відсотків зменшила сивина. Значить, нова волосся, яка росла, вона була, була по покращеному кольорі. І це нам зробили BioNTech в Іспанії. Тепер хочу вам, ідемо до новини. Ми завжди підтримуємо, ми завжди для здоров'я людей е, е, хочемо, щоб